Усім привіт! На черзі порівняння одного з найцікавіших процесорів серії Intel Core 13-го покоління для економних користувачів. Ми вже тестували його колег по цеху від i9 до i5. А зараз дійшла черга і до наймолодшого Core i3-13100. Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. На зв'язку GECID.com. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Трішки детальніше про героя відео. В порівнянні з прямим попередником i3-12100 різниця мінімальна. Базова частота виросла на 100, а максимальна на 200 МГц і тепер становить 3,4 та 4,5 ГГц відповідно. Також плюс 100 до максимальної динамічної швидкодії отримала вбудована графіка UHD 730 і тепер становить 1,5 ГГц. З незмінного літографічно маємо ті ж 7 нанометрів, кількісні показники, як і у попередника, 4 ядра у 8 потоків. На борту лише продуктивні ядра, енергоефективних немає. Кеш пам'яті 12 МБ. Теплопакет той же 60 Вт в базі та 89 в турборежимі. З цікавого, на офіційному сайті виробника процесор втратив відмітку про підтримку пам'яті Intel Optane, мабуть, через закриття цього бізнесу. А на момент написання сценарію цінова різниця між доступними камінцями від Intel становила 460 гривень. А що там з конкурентами? Core i3-12100 візьмемо у F-версії. Він коштує на 1460 гривень дешевше за героя відео. Та по суті, крім відсутності вбудованої графіки, нічим не відрізняється від звичайної версії. Якщо трішки додати, можна придбати Core i5-12400 минулого покоління. Це вже повноцінний процесор на 2370 гривень дорожчий. Проте можна зменшити цю різницю до 1140 гривень, взявши F-версію без вбудованої графіки. Цей камінь вже має 6 ядер у 12 потоків, частоту 2,5 ГГц в базі та до 4,4 ГГц в бусті. Теплопакет від 65 до 117 Вт при навантаженні. Кеш пам'яті тут 18 МБ. А якщо ми будемо дивитися у бік AMD, то побачимо, що у цьому ціновому діапазоні найцікавішим виглядає Ryzen 5 5600. Чому? Бо коштує майже стільки ж, а має 6 ядер у 12 потоків із базовою тактовою частотою 3,5 ГГц та до 4,4 в бусті. Вбудована графіка відсутня, стоковий теплопакет від 65 Вт, плюс є підтримка PCI Express 4.0. Але у наших руках вже був 5600X, котрий трішки дорожчий і трішки продуктивніший. Посилання на детальне порівняння цих процесорів ви знайдете в описі під цим відео. Однак відмітимо, що в середньому різниця становить незначні 4%.
Ще одним доволі цікавим представником червоних можна сміливо назвати Ryzen 5 5600G. Він схожий на попереднього опонента. Кількісні показники: 6 ядер, 12 потоків, базова частота 3,9 ГГц, а в бусті до 4,4. Тут варто зазначити, що об'єм кеш-пам'яті зменшили до 16 МБ, а підтримку PCI Express обмежили лише третьою версією. Проте цей процесор має солідний козир у рукаві iGPU Vega 7 із частотою 1900 МГц. І якщо ми збираємо комп'ютер із розрахунком перший час пересидіти на вбудованій графіці, а потім докупити щось потужне, то він може стати чудовим вибором. До речі, процесори для цього тесту нам люб'язно надали з магазину Telemart.ua, де вони зазвичай у наявності по хорошим цінам. Крім цього, тут є безліч різноманітних комплектуючих на всі смаки і під різні фінансові можливості, а також готові ПК, ноутбуки, периферія і мережеве обладнання. Переходьте за посиланням під відео, обов'язково знайдете те, що треба. З кандидатами розібрались, тепер про тестовий стенд. Система у нас майже та сама, що й у тесті Ryzen 9 7950X 3D, тому деякі з компонентів будуть із запасом. Материнські плати ми обрали наступні: Asus Prime Z790A Wi-Fi, Asus Prime Z690P D4 і Asus ROG Strix B550F Gaming Wi-Fi. За охолодження відповідала трьохсекційна рідинна система охолодження Deepcool LS720. Вона забезпечить необхідну ефективність і низький рівень шуму завдяки 360-мм радіатору та трьом вентиляторам з гідродинамічними підшипниками. Розкривачем потенціалу в ролі відеокарти стане справжній графічний монстр – Palit GeForce RTX 4090 Game Rock OC. Оперативна пам'ять в основному блоці тестів набрана двома планками по 16 ГБ Kingston Fury Renegade RGB DDR5 6400. Але для зручності і коректної роботи з обраними процесорами ми активували профіль на 6000 МГц. У випадку систем без підтримки DDR5 було використано модулі Kingston Fury Renegade RGB DDR4 3600 з загальним об'ємом 32 ГБ. Операційна система, ігри та утиліти знайшли свій притулок на оптимальному за показником ціна-продуктивність Kingston KC3000 на 1 ТБ з інтерфейсом PCIe 4.0. Для швидкого доступу до даних тут використовується контролер Phison E18, тому забезпечується швидкості до 7000 МБ на секунду на читання і запис. Середній же час роботи до відказу становить більше 205 років. Це вражає. Живлення системи забезпечував потужний золотий блок Seasonic Prime GX1000 на 1 кВт. Також хочемо нагадати, що у цього виробника є цікаві корпуси серії Synchro з інвертованою компоновкою. Їхня головна особливість є інноваційний дизайн, унікальна кабельна система Seasonic Synchro Connect та чудова якість матеріалів. Докладніше дивіться і читайте наші огляди за посиланнями в описі.
Ну а наша тестова система без проблем помістилась у просторий та стильний Deepcool CG560. Пройшлись по вхідним даним, давайте ж поглянемо на вихідні. По традиції почнемо із синтетики. В 3D Mark, а конкретніше у сцені TimeSpy, i3-13100 випереджає свого попередника на майже 4%. При цьому герой відео відстає від i5-12400 на 15% по загальному показнику та на 28% по процесорній частині. Також 13100 лишився позаду 5600X та 5600G на 13 та 7% по загальному рахунку. Вбудована графіка в Ryzen 5 5600G значно продуктивніша за UHD 730. У підтвердження цьому шукайте наші попередні тести. Тому якщо ми збираємо бюджетний комп'ютер прямо зараз без дискретної відеокарти і не зрозуміло, коли вона з'явиться, сміливо обираємо 5600G, тут без варіантів. В 7-Zip Benchmark ситуація схожа з попереднім тестом, але більш відчутним гандикапом. Для прикладу, i3-13100 випередив попередника в середньому на 9%, але лише його. На жаль, встояти перед шестиядерниками йому не вдалося. Як результат, на 28% гірша продуктивність за i5-12400, на 35% ніж у 5600G та на цілих 41% у порівнянні з Ryzen 5 5600X. В орієнтованому на тест пам'яті та кешу бенчмарк AIDA 64 i3-13100 показав майже ідентичні результати з попередником. У зарубі з червоними герой відео зміг випередити обох опонентів за всіма показниками. Що стосується затримок, то у всіх процесорів Intel вони дуже схожі. В свою чергу камінці AMD показують нижчу латентність завдяки DDR4. В Blender 13100 показав кращу швидкодію лише в порівнянні з попередником на 3-5,5%. Відставання від i5 в середньому досягло 30%. А 5600G та 5600X випередили свого головного конкурента на 18-28%. Все ж сцена Junk Shop важкувата. Дуже цікаві результати ми отримали в Cinebench R23. Тут в категорії «Продуктивність на ядро» i3-13100 випередив усіх конкурентів і навіть i5 на 1,5%. Чого, на жаль, не скажеш про багатоядерне навантаження. Фіксуємо лише ледь помітний прогрес на тлі попередника на 4%. Решта шестиядерників, що очевидно, взяли верх. Від 20% червоні до майже 30% у порівнянні з i5. В Geekbench 6 можемо сміливо провести паралелі із Cinebench R23. Герой відео показав себе найкраще саме в однопотоці та на тих же 4% переміг 12100 у багатоядерному тесті. А якщо глянемо на старших колег, то тут все однозначно. 12400 на 19% продуктивніший, а Ryzen 5 5600X майже на 10%.
У Handbrake Full HD з кодеком H265 та пресетом «Висока якість» гандикап між 13100 та 12100 склав уже звичні нам 4,5%. Розрив між шестиядерниками від 21 до 25%. Ну а якщо ми піднімемось до Quad HD, то i5 покаже на 29% кращий результат, а Ryzen приблизно на 25%. Проміжний підсумок такий. Цілком очікувано, Core i3-13100 продемонстрував доволі непогану продуктивність у синтетиці, особливо на фоні попереднього покоління і особливо в однопотоці. Так, коли робоче навантаження вимагає більшу кількість ядер, ця перевага скорочується до стриманих 4-5%. В свою чергу, більш вагові опоненти типу 12400 та 5600X у схожих умовах забезпечують значно вищу продуктивність, в середньому від 14 до 19%. Що й не дивно, повноцінні ядра, а особливо коли їх 6, а не 4, краще товаришують з бенчмарками, ніж віртуальні потоки. З цим блоком розібрались, але що ж там з ігровою продуктивністю? Стати частиною команди терористів або спецвійськ зможемо у CSGO. i3-13100 показав найкращі результати по показнику дуже рідкісних подій. Відрив від попередника становить, хто б міг подумати, 5% по середньому значенню та у графі рідкісних подій. А безперечними переможцями у цьому тесті стали Ryzen 5600X з перевагою у майже 30% та 5600G з кращим на 14% середнім FPS. У Cyberpunk 2077 у Full HD на ультраналаштуваннях з DLSS у режимі ультрапродуктивність без трасування променів бачимо наступне. i3-13100 впорався з поставленим завданням найгірше, навіть за попередника, хоча середня частота кадрів у них однакова. Найкраще ж відпрацювали i5-12400 та 5600X на 15 та 26% по основним показникам для першого і 19 та 24% відповідно для другого опонента. А якщо вімкнути новенький RT Overdrive режим, то герой відео випередить лише 5600G на 7% по показнику 0,1% low. Різниці з i3-12100F у 1-2% ви не помітите. А якщо у вашій системі буде встановлений i5-12400, основні дані телеметрії зростуть на 16 та 24% та на 23% по дуже рідкісним подіям.
А тепер змістимо фокус навантаження на відеокарту, перейшовши у роздільну здатність 4К без трасування променів. В такому режимі всі процесори готують приблизно однакову кількість FPS. Ігровий процес стає більш непередбачуваним, як і числові значення у графі 1 та 0,1% low. Відмітимо лише, що i5-12400 впорався з таким навантаженням на 10% краще за i3-13100. А показати, якого кольору ваша Bugatti, можна у сонячній Forza Horizon 5 з екстрим пресетом та DLSS у режимі ультрапродуктивність. Це під силу всім процесорам. Ну а якщо детальніше, то i3-13100 зайняв уявне третє місце, випередивши попередника на 2% по основним показникам. І 5600G лише за просіданнями частоти кадрів. Лідером чарту став Ryzen 5 5600X, до якого нашому i3 не вистачило від 7 до 14%. Якщо грати в Ultra HD на екстрим налаштуваннях, то i3-13100 покаже майже однакову продуктивність з лідером i5-12400, поступившись йому лише по середньому лічильнику на 3%. В той же час від попередника його відділяють 1-3%. Тобто провести весело час за грою дозволить будь-який з протестованих CPU. Головне, щоб відеокарта тягнула. Стати частинкою скандинавської міфології можна у God of War на ультраналаштуваннях з DLSS у режимі ультрапродуктивність. З таким пресетом i3-13100 зміг випередити попередника на 3%. А от i5-12400 лише на 1,5% по показнику дуже рідкісних подій. По решті лічильників останній став умовним лідером. Щоб його наздогнати, герою відео потрібно ще додати приблизно від 20 до 38% швидкодії.
В 4К, як і в попередній грі, продуктивність процесорів розмивається і вже немає таких колосально різних результатів. Сині камінці знаходяться приблизно на одному рівні, з деякими відхиленнями то в одну, то в іншу сторону. Варто, звичайно, відмітити лідера Ryzen 5 5600X, який впорався краще за опонентів на 1,5% в середньому та на 8% по лічильнику рідкісних подій. Поціновувачам стратегічного мислення та розважливого геймплею присвячується Total War Saga Troy на ультраналаштуваннях з масштабом рендеру у 50% та екстремальними травою і юнітами. В цій грі відстань між i3-13100 та попередником збільшилася в середньому на 8%, а по дуже рідкісним подіям 5% на користь 13-го покоління. Так як проект відчутно навантажує процесор, всі шестиядерники випереджають героя відео мінімум на 20%. Звісно, процесори такого рівня малоймовірно будуть використовуватися з оперативною пам'яттю на частоті 6000 мегатранзакцій на секунду. А от з DDR4 3600 дуже ймовірно. Тому зараз короткий тест, що буде, якщо наш стенд перезарядити більш доступною ОЗП. Почнемо із синтетики. В AIDA 64 різниця при роботі із пам'яттю колосальна – від 45 по читанню та до 60% на запис. Та й затримки в цьому випадку менші на 20%. А у Geekbench 6 новіша пам'ять забезпечить приріст від 4% для одноядерного та до 6% для багатоядерного використання. Бенчмарк 7-Zip показує різницю по компресії та декомпресії близько 5 та 1% відповідно. Тобто в середньому маємо на 2,5% кращі результати. В 3DMark Time Spy різниця становить від 3 до 11% на користь новішої ОЗП. А тепер ігрова продуктивність процесорів з пам'яттю різних поколінь. Повертаємось до Cyberpunk 2077 на ультраналаштуваннях з DLSS на ультра та без трасування променів. У такому сценарії герой відео з планками формату DDR4 по основним показникам покаже гіршу продуктивність на 3,5-5%.
Далі йде God of War на ультраналаштуваннях та з таким самим DLSS. Можемо спостерігати, що 13100 з DDR5 справляється краще з поставленим завданням на 12% по середньому FPS та на 7% по рідкісним подіям. Як бачимо, більш швидка ОЗП може забезпечити до 12% вищу продуктивність. В ідеалі. Але ж у більшості випадків телеметрія фіксує в середньому лише близько 5% приросту, що звичайному оку майже непомітно. Під час усіх етапів тестування нас не покидали думки, що Core i3-13100 це і є минулорічний 12100, але трішки розігнаний по частотам і з новим ім'ям. Та й по продуктивності вони майже ідентичні. Ну судіть самі, лише 1,5% в іграх та менше 5% у робочих завданнях на користь нового покоління. Тому оновлюватись з 12100 на 13100 точно немає ніякого сенсу. І навіть якщо збирати систему з нуля, то попередник буде цікавішим. Ба більше, попереднє покоління має іще кращий варіант, якщо, звичайно, ви не проти трішки доплатити. Гортаємо прайси і звертаємо увагу на шестиядерний 12400F, без вбудованого відеоядра, але із значно вищою продуктивністю. Якщо бути точним, то в середньому на 18,5%. А що там червоні опоненти? Можна помітити, що герой відео в іграх часто наближається до результатів Ryzen 5 5600G. Десь у лідери виривається представник AMD, десь перевага на боці 13100. Але тут варто відмітити важливу деталь. У 5600G є дуже потужна вбудована графіка. Якщо буде стояти вибір взяти щось тут і зараз, а на дискретну відеокарту бюджет не виділений, то вибір очевидний. Зрозуміло, що Ryzen 5 5600X забезпечить своєму власнику значно більшу продуктивність, в середньому на 18%. Та й просто 5600 без X у назві не пастиме задніх, хоча коштує майже аналогічно. Одним словом, плюс 15% швидкодії на дорозі не валяються. Таким чином, поки у наявності є дешевші 12100 і близькі по вартості шестиядерники, Core i3-13100 не буде оптимальним варіантом. Але, звичайно, вибір залишається за вами. Можете написати у коментарях, що ви думаєте з цього приводу і таких висновків, буде цікаво почитати. А з вами були GECID.com. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і переходити на наш сайт та телеграм-канал. Там ви завжди знайдете більше оглядів та цікавих новин зі світу комп'ютерних комплектуючих. Все буде Україна, друзі!